Новини культури далі. Дніпровський національний академічний український музично-драматичний театр імені Тараса Григоровича Шевченка вражає прем'єрними виставами. Цього разу вибагливому дніпровському глядачу презентували музично-поетичний проєкт «Створення світу», в якому віртуозно поєдналися дві культури – литовська та українська. Докладніше про це у нашому наступному сюжеті. У театрі Шевченка цього вечора особлива атмосфера, бо до Дніпра приїхали поважні гості з дружньої Литовської республіки і привезли з собою музично-поетичний проєкт «Створення світу».
Приїхали наші партнери, наші спонсори із держави Литва. А ось приїхали із творами Миколаса Чюрльоніса, із його музикою. Це людина, яка працювала все своє життя на Литву і прославляла литовську культуру, литовське мистецтво. Це дуже приємно, що до нас їдуть такі люди, прославляють свою державу, а ми прославляємо нашу Україну. Розказуємо за наше життя, за те, як ми зараз тут живемо.
На один вечір фоє театру Шевченка стало художнім музеєм та імпровізованою сценою для проведення музично-поетичного вечора одночасно. У такий креативний спосіб у межах всеукраїнського туру тут презентували мистецький перформанс, присвячений 150-річчю з дня народження найвідомішого литовського композитора та художника Мікалоюса Константінаса Чюрльоніса. Виставка картин митця зустрічала театралів. Трохи подалі у куті рояль, а глядацька зала розмістилася поряд із скульптурами муз. Цей вечір об'єднав музику і поезію, Литву та Україну, Мікалоюса Чюрльоніса та Лесю Українку.
Це дуже для нас важливо не тільки, що ми святкуємо юбілей Чюрльоніса, але що в цьому заході поєднається два символа нашої країни, Литви, це Чюрльоніс, і України, і вашої країни, це Леся Українка. Буде музика Чюрльоніса і вірші Лесі Українки. І музику буде грати правнук Чюрльоніса Рока Зубовас. А вірші буде читати теж пів литовка, пів українка, вона з Миколаєва, родом Крістіна Кисельовайте. То от такий гарний, гарний захід. Коли поєднається музика і вірші, то все звучить, ну, так інакше і так, ну, чудово.
Музику Чюрльоніса віртуозно виконав сам правнук композитора, піаніст Рокас Зубовас. А вірші Лесі Українки натхненно декламувала литовська українська акторка Крістіна Кісільовайте.
Вони зустрілись у Вільнюсі. Там, власне, і підбирали літературний та музичний матеріал до цього мистецького вечора.
У мене був список улюблених віршів. Я слухала музику Чюрльоніса, багато слухала, слухала, слухала. Щось почало асоціюватися, почало лягати один на одного. Довелось дещо перечитати, і потім ми зустрілись і почали, як у Лесі, барву на барву накладати. Я дуже добре відчуваю вірш «Контра спем сперу». Він відомий. Мені ще подобається «Хто вам сказав, що я слабка». І мені дуже подобається вірш, який вона присвятила після смерті Мержинському «Квіток, квіток, як можна більше квітів». Мені здається, він дуже резонує з сьогоднішнім часом. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись, жити буду, геть те думи сумні.
Музично-поетичний вечір об'єднав два світи, дві епохи. Великий талантмитців минулого і сьогодення надав можливість глядачеві відпочити у єдності слова та музики, відчути підтримку дружнього литовського народу.
А сьогодні для нашого міста, для величного театру імені Тараса Шевченка знакова подія. Особливо важливо це сьогодні в часи страшенних випробувань, які переносить Україна, а можна сказати і Європа. Хай щастить нашим гостям, щоб їм подобалось, ще раз подобався наше чудове місто Дніпро і наша Україна.
Ми почули, що як культура важлива і потрібна в ці часи, такі жахливі. І ми відчуваємо від публіки, я навіть не знаю, як це казати, ну і любов.
Дніпро став четвертим містом, де з аншлагом презентували музично-поетичний проєкт «Створення світу». Далі його покажуть у Миколаєві, звідки родом одна з учасниць мистецького вечора. Ольга Ховрич, Ілля Ломовський. Новини D1.